Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я спеціально не піднімав тему майбутніх виборів в Україні до результатів перемовин в Женеві. Ну а тепер на перемовинах в Женеві про вибори майбутні демократичні, звичайно, в Україні сказали самі американці. Про це повідомив спецпредставник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог, президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог. Він сказав, що після закінчення війни, після припинення вогню через 100 днів в Україні повинні відбутися чесні демократичні вибори. І, можливо, президенту Зеленському прийдеться піти в результаті цих виборів. Це заспокоїть як і українську спільноту, як український народ, так і міжнародну спільноту. Цитую Кіта Келлога. Отже, виборам в Україні бути. Головне – закінчити війну, головне – заморозити лінію фронту, головне, щоб війна в Україні припинилася, ну а там український народ на виборах буде вирішувати долю нашої неньки України. Я думаю, в українців хватить розуму, терпіння, мудрості, і вони зроблять висновки з цієї війни, повинні зробити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.